Давай я зроблю подарунок. І поставлю три.
Добре, я поки що сюди зроблю.
Таємниця?
Таємниця там.
А, що? <laughs> Намагаєшся зберегти прихильність, так?
Так.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене як не дивно звати Ігор. І сьогодні ми зіграємо в настільну гру Ханамікоджі. В Україні її локалізував Geekach Games, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І подивившись це відео, ви будете знати, як грати в цю настільну гру і яка там є механіка. А також дякую всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео. Там є різні бонуси для підписників, один з яких це телеграм-чатик, де ми спілкуємося на тему настільних ігор, я викладаю різні бекстейджі і ще різноманітну інформацію, яку а, не викладаю публічно. Можливо, для вас це буде цікаво. А зараз йдемо дивитися Let's Play. Ну що ж, сьогодні будемо грати з Катериною.
Всім привіт.
І невелика передісторія. Ласкаво просимо до старої столиці Японії. Чи не найвідоміше місце Кіото, вулиця Гейш Ханамікоджі. У Японії гейш шанують і люблять. Ці витончені й граціозні жінки неперевершені в мистецтві, музиці, танцях, а також в різноманітних виставах і церемоніях. І в цій грі ми будемо змагатися за прихильність семи знаменитих гейш, збираючи потрібні їм реквізити для виступів. І давайте розкажу, що в нас тут є. У нас є якраз сім карт гейш і колода з двадцяти однієї карт предметів. Кожного з нас є по чотири таких жетони дії, а на самих гейшах є ось такі жетони прихильності. Ми їх будемо отримувати тоді, коли на нашій стороні буде більше предметів, ніж в суперника. Тому зараз ми беремо цю колоду предметів, перемішуємо її, і одну карту ми повинні відкласти в бік, вона не буде брати участі в грі. А там які є карти предметів? Вони символізують предмети, які люблять однані гейші. Наприклад, ця любить грати на якомусь музичному інструменті, і відповідно там є цифра три. І ми бачимо, що тут є якраз оцей музичний інструмент. І оця цифра також вказує, скільки таких предметів є в колоді. Тобто таких три. Тут а, чайна якась церемонія, таких карт є чотири. От чайничок. І також так само з іншими картами предметів. Тому ми зараз їх перемішуємо. Одну карту відставляємо, вона не буде брати участі в грі. А далі ми роздаємо по шість карт предметів кожному гравцеві. Так, три, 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 три. Тримай.
І колоду ставимо назад. Так, тепер ми вивчаємо ці карти предметів і вибираємо першого гравця. Чувачі, давай. Я хожу перший. У мене є чотири дії. Перша дія називається таємниця. Я можу одну карту поставити під цей жетон і розкрити цю карту в фазі підрахунку очок. Тобто, коли будуть виконані вже всі чотири мої дії. Друга дія називається непотріб. Я вибираю дві карти з руки і покладу їх до лілиць під жетон непотребу, під оцей. І я не буду використовувати цих картів в фазі е, підрахунку очок. Третя дія називається подарунок. Я вибираю три карти з руки і кладу їх горілиць тако перед собою. Суперник вибирає одну з цих трьох карт і кладе її з свого боку в ряді гейш, навпроти відповідної гейші. І після цього я беру тих дві карти, які залишилися, і кладу з свого ряду гейш. От, і вони будуть використовуватися в фазі підрахунку очок. І четверта дія – це боротьба. Я вибираю чотири карти з руки і потім ділю їх на дві групи. Можна отак дві, дві поставити і отак дві, щоб загалом було чотири. І після цього суперник вибирає один з наборів і кладе ці дві карти з свого ряду. А те, що залишилося, я кладу з свого ряду. І тут така цікава механіка, що спочатку суперник повинен вибрати карти, а потім вже, які залишаться, ви берете собі.
Оскільки гра дуже коротка, то ми зіграємо до двох перемог.
Так, тому буде або дві е, партії, або три.
Так.
Отож, у нас буде чотири фази. Перша фаза – роздавання карт. Ми роздали карти. Друга фаза – це дії. Третя фаза – підрахунок очок. Будемо рахувати, чи... Е... А, до речі, яка мета? Щоб перемогти, потрібно отримати прихильність чотирьох гейш або набрати одинадцять очок шарму. Тобто, якщо ви будете мати, наприклад, прихильними цю гейшу, цю і цю, це вони троє в сумі принесуть вам скільки? три, чотири, сім, сім і п'ять, дванадцять. дванадцять очок. І цього достатньо для перемоги. Може таке бути, що, наприклад, один з гравців отримав прихильність чотирьох гейш, а інший набрав одинадцять очок шарму. То перевага буде йти до того гравця, хто набрав одинадцять очок шарму, ну чи більше. І четверта фаза – це оновлення. Якщо в даному раунді ніхто не отримав прихильність чотирьох гейш або не набрав одинадцять очок шарму, тоді ми скидаємо всі карти, які зіграли, в колоду, перемішуємо і знову починаємо гру з фази роздавання карт, поки не буде виконана одна з двох цілей. Що, погнали, і в процесі гри все детальніше, правильно?
Так.
Так. Зараз фаза дії. В цій фазі гравець, я перший гравець, беру одну карту з колоди і роблю одну з чотирьох дій.
Ану, давай.
Так, з чого ж почати? Я зразу піду з подарунка, напевне. Я перевертаю цей жетон і кажу Каті, що я тобі можу дати цю карту, цю карту, або ж м- давай ще оцю. Вибирай одну з цих трьох, а дві я залишу собі.
Хм.
Все.
Трійку, так?
Так.
Ти зразу ставиш навпроти відповідної гейші. У мене п'ять йде сюди і п'ять йде сюди. Ну, велика ймовірність того, що е, ось ця гейша буде більш прихильна до мене, бо в мене, можливо, буде більше предметів, ніж у тебе. Але це ж не факт, тому що загалом є п'ять таких карт. Я вже отримав дві.
Добре.
Але, можливо, і факт. І, до речі, одну карту ми відклали. Тому ми не знаємо, якої карти немає в колоді. Так, тепер ти ходиш ти, береш карту з колоди і робиш одну з цих чотирьох дій.
Ну, нехай буде так.
Тоже подарунок використовуєш.
Так.
Хм. Тут, якщо я візьму трійку, можливо, трійка в тебе є, і там буде вона мені в нікуди. Віддати тобі трійку і... Добре, дай мені оцю синю трійку. Угу. Я поставлю сюди цей предмет, а ти ставиш відповідно до своїх. Добре, мій хід. Я беру карту з колоди. О, цікаво, цікаво, цікаво. Я став... Я роблю другу дію, називається непотріб. Ставлю дві карти під цей жетон. Ось ці. І вони не будуть використовуватися в фазі підрахунку очок.
Добре. Я теж зроблю таку дію.
Так, беру карту з колоди. І в мене залишилось дві дії. Я зроблю таємницю. Ось так. Є.
Я теж зроблю таємницю.
Що, у нас однакові якісь дії, виходить?
Угу. Ходить.
Добре, добираю карту. І в мене залишилася одна дія. Це боротьба. І я розділю на дві групи ось таким чином. От. чотири, п'ять і п'ять, три. Обирай. А це така механіка, коли я обираю перший суперник. Обрала, так?
Так.
Добре, ставлю сюди і ставлю сюди.
І останній мій хід. Також, тут я не перевернула.
Боротьба.
Боротьба. І розділю. Ось так.
Угу. Я беру чотири і два.
Ставлю чотири сюди, два сюди. І відкриваємо таємницю, яка в нас залишилась.
Так.
Та-да-да-да. чотири.
Два.
О-о-о. Я переміг, напевно. Маркер прихильності йде в мою сторону. Тут в твою, тут в твою, тут в твою, а тут мою. А, тут нічия.
Нічия.
Ой, я щось про... прогадав. Я щось думав, що я тут виграю. Добре, тоді тут залишається на місці, а там їде до мене. Е, так. І виходить в мене е, прихильність трьох гейш і в тебе трьох.
І в мене трьох.
А якщо очки шарму, п'ять плюс три вісім і два десять. <gasps> Одного очка не вистачило.
<laughs>
А в тебе два, чотири і три.
Сім.
сім і чотири.
Тут нічия.
А, точно. Фу. Я вже налякався. <laughs> сім і чотири, одинадцять, думаю. Добре. Тоді е, ніхто зараз не перемагає. Йде четверта фаза оновлення. Ми ці всі карти скидаємо.
Добре помішай.
Повертаємо ту карту, яка була відкладена. І до... Ні-ні, ні-ні.
Ні?
Жетони прихильності залишаються на місці. Нам буде треба е, не втратити прихильність вже тих гейшів, е, яку ми отримали.
Угу.
І пробувати завоювати прихильність інших гейш.
Яй.
Так, жетони перевертаємо.
То складна механіка думати, що суперник вибирає, що тобі лишається, а кого заховати, а кого скинути.
Не дуже любиш такі, коли треба супернику щось дати вибирати?
Мабуть, ні.
А мені от наоборот подобається. Так, одну відкладаємо. І раз, два, три. Тримай. Раз, два, три. Мені. Раз, два, три. Тобі. І раз, два, три. Мені. Тепер першим гравцем буде той, хто в попередньому раунді був другим. Тобто Катя перша.
Я перша.
Так, мені потрібно завоювати так, вісім. Хоча б е, прихильність однієї гейші. І не втратити тих, що є.
Так само?
Та. Ти хіба? два, чотири, три, сім. Тебе сім. Тобто тобі треба, якщо е, очки шарму, то від чотири і більше треба мати. І не втратити тих.
Це супер складно.
<laughs> Ну або завоювати прихильність ще однієї гейші.
А хто виграє, то в, то в, в кого більше шарму чи кількість гейш?
Пріоритет на очки шарму.
Пріоритет.
Ну, дивись, в тебе тут може бути, якщо ти завоюєш прихильність цієї гейші, а, і не втратиш цих.
М? Не вистачить.
Але та, очки все-таки в пріоритеті, тому та, треба бути обережним.
Добре, я поки що сюди зроблю.
Таємниця?
Таємниця там.
А.
Угу. Дуже складний вибір. Ну, раз таємниця, то таємниця.
Добре. Їдемо далі.
Тут не обов'язково повторювати дії, як в гравців, у нас щось так просто виходить.
Добре, ці йдуть спати.
Що там в тебе? Не потріб?
Не потрібно.
Добре. Я добираю карту. Угу, угу. А ця нічия чи твоя?
Це моя.
Добре.
Тримай.
Добре, давай буде подарунок.
Давай.
Це буде раз.
Угу.
Це буде два. І це буде... Давай три. Вибираєш одну з трьох, а дві забираю я. То ми ще ніхто не виклав предмета, та?
<laughs> Ні. Зараз тільки будемо.
Що? <laughs> Намагаєшся зберегти прихильність, та?
Так.
Добре, я тут і тут теж. А тут намагаюся, можливо, щось е- вигадати.
Вигадати. У, це складно буде.
Що там, два два і два, і п'ять два, та?
Так.
Угу. Хочеш <laughs> відібрати. Відібрати. Добре, я беру два два і намагаюся утримати прихильність. Є. І що в тебе одна дія лишиться, так? Подарунок.
Угу.
А в мене зараз може бути непотріб або боротьба. Ого, я в тебе думав. Я думав, в тебе є та карта. Я думав, в тебе є ця карта. А в тебе її нема. Ех, ех, ех. Ну але, зберіг то, нічого страшного. Щось треба з п'ятіркою робити. Бо я вже боюсь. Добре, я використовую непотріб дію і скидаю цю карту і цю карту.
Угу. Так, ну тепер в мене лишилося тільки подарунок. Вибирай.
Що там у нас? Ого, ого. Неочікувано. Я думав, у тебе п'ятірки там будуть. Чи тебе п'ятірка в таємниці? <laughs> Оце такі ігри розуму. Е... А, ну тут нема що вибирати. Двійка все одно мені не піде, бо при нічиї е, прихильність залишається. Трійка. Ага, трійка я можу відвоювати. А ця трійка. Угу. Або та трійка, або та трійка.
Я візьму цю синю. І що? Мій хід.
Так.
Як же це розділити? Цікаво, яка вийшла карта. Добре, давай так і залишимо. Надіюся, вийшла та карта, що я думаю, або Катя її скинула. Дві п'ятірки.
Угу.
Так, що прихильність ти точно забираєш? А є ще дві четвірки. Ну і що в нас в таємницях? У мене три. А, а, супер, супер. Це залишається, це залишається, це залишається, це їде до мене. Це в мене залишається, це їде до мене. Там їде до тебе. У мене чотири прихиль... чотири е, прихильності гейш є. Е, по очках ти не перемагаєш. п'ять і чотири, дев'ять. Ні. Значить, я переміг.
Ну, мені ця партія, мені це складно в ігри розуму грати. Що відложити, що заховати, що віддати, що не віддати.
Ну, тут трошки можна прораховувати, але та, там не зрозуміло, яка карта вийшла, а ця карта таємниці багато чого вирішує. Ну і оце вибір такий, знаєш, що, що суперник перший вибирає, це трошки так <laughs> цікаво. Мені насправді таке подобається.
Гра мені подобається, особливо ці такі під акварельні малюночки, я таке люблю.
Угу.
Ми тут на столі всякі тематичні речі розклали, щоб вона дивилася так е, ще миліше. І е, класно, що є такі чотири різні ходи, але от мені е, трохи складно думати, як то не втратити ту гейшу, що там Ігора по картах, а що він заховав. Е, тому е, якось важко прораховувати, але загалом цікаво.
Та, тут перший раунд, він такий більш, знаєш, е, треба отримати прихильність гейш, а от вже наступний раунд вже треба намагатися і втримати прихильність тих, які ти отримав, і якось намагатися ще й отримати тих, які ти не отримав, або відібрати в суперника прихильність. Тому тут таке перетягування канату трошки.
Угу. Давай ще одну партію.
Так, перевертаємо наші жетони і вже добре, починаємо.
Я вже.
Е, по шість карт. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре. Тепер друга партія. Хто ходить перший? Давай той, хто переміг. <laughs> Ой, я, напевно, дуже погано помішав.
Давай. А що тебе там?
А що, в тебе нормально випало?
Плюс-мінус.
Е, ну, то добре, як помішав, так помішав. М-м- я добираю одну карту. І використовую, напевно, давайте не... Хоча, може почну з... Та, не потріб. Я оцю карту поставлю. І оцю, напевне.
Є.
Добре. Я подарунок використовую.
Подарунок. Ага, три карти, і я одну з них обираю, так?
Так.
Ем, добре. Я забираю собі оцю двійку. Добираю карту, і що в нас там? О, дуже цікава ситуація. Я використовую подарунок. І тобі даю вибір без вибору.
Назбирав п'ятірки, і що це має бути?
То я ж кажу, що я щось або помішав погано, але ж по три ніби тобі три собі, тому...
Добре, зроблю так.
Таємниця?
Так.
Я також зроблю таємницю. А, я спочатку добираю карту. Стоп. Так, що в нас тут є? Угу. Та, таємницю роблю. А ми одної карти не відклали на початку. Ну, нехай це буде остання карта, яка там є в колоді.
Добре, не потрібно.
Не потріб?
Угу.
Беру карту, і в мене лишається одна дія. Хм. Боротьба. Як же ж це розділити? Та, напевно, отак. чотири три. три чотири.
Ну, у мене ще такої не було прихильності, візьму це.
Ти добираєш.
Так.
І також боро... А, боротьба, так?
Так. Так. От така боротьба.
Угу. два два. Ого. Ого. І три чотири. Цікаво. Давай три чотири. Але якщо ти поставила чотири в таємниці, ой, це буде. Все, відкриваємо таємниці.
Так, ти теж її там поставив. Ні?
Так, загалом чотири. Бачите, тут вже є чотири карти.
Угу.
Я п'ятірку поставив. <clears throat> Добре. Там їде до тебе, тут їде до тебе, тут їде до мене, тут їде до мене, до тебе, на місці і до мене.
Щось схоже на перший раунд.
Та, три три, так? А якщо по очках? п'ять, три, вісім і два, десять. Так як в минулому раунді. І два, чотири, і три, сім. Добре, повертаємо назад.
Тільки добре помішай.
А якби я взяв два, два, ти би виграла четвірку, я би виграв дві двійки.
Так.
У мене б було раз, два, три, чотири. А ні, я б тут... То було три, чотири. Я б тут не виграв. У мене було б один, два, три. І дев'ять загалом очок. А дай мені ще цю карту.
Так, одну скидаємо. І роздаємо. Давай тепер так. Хто ходив першим? Я, так? Тому зараз ходиш ти.
Угу. Не впевнена, але я скину.
Не потріб?
Угу.
Угу. Добре, добираю карту. Угу, цікаво. Давай я зроблю подарунок. І поставлю три. Поставлю ем, чотири. І поставлю три. <laughs> Віддаєш мені прихильність чи ні? Чи борешся за більшу карту?
Не віддай.
Не віддаєш? Добре. Так і так. Добре. Твій хід.
Вибирай.
Подарунок?
Подарунок.
Давай мені оцю сопілку. Ну тут я не знав, що вибирати. Так. Ого, цікаво. Давай таємниця.
Так. Так, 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 цікаво. Дуже цікаво. Я роблю так.
Таємниця?
Так.
Добре. У мене лишилася боротьба і непотріб. Я, напевно, зроблю непотріб. Оцю скину. І оцю, напевно.
У мене остання дія лишається ось ця. Я боротьба.
Боротьба. п'ять п'ять, два два. А яку я тут поставив? Тяжкий вибір.
Вибирай.
Одна двійка потрібна, друга ні. А п'ятірки, в принципі, потрібні, але є одне але. Якщо ти забереш. Угу. Добре, давай мені дві п'ятірки. Ну і що в нас тут за карта? О. Ну, напевно, ось так розділю. Вибір без вибору. Тримай.
Чотири. І що, ти знову все заховала чотири в таємницю? Чи ні?
Давайте перший.
П'ять. Три. Добренько. Там залишається. Тут їде до мене. Тут їде до тебе, тут їде до тебе. Тут залишається. <gasps> А, тут їде до мене. І тут залишається.
Але в мене чотири гейші.
Але в мене п'ять, чотири, дев'ять і два, одинадцять. По очках я перемагаю.
О, ні, але в мене чотири гейші! Ну я їх назбирала, ну, Ігоре.
А, пріоритет по очках. <laughs> Але це було прикольно. Це було прикольно.
Я в той непотріб скидаю, щоб в нього не було двічки. Потім думаю, в четвірках і так, напевно, що треба зменшити їхню кількість, бо вічно попарно ми їх кладемо.
Угу.
Думаю, тут треба змахлювати так, щоб в мене точно була перевага переманити ту гейшу.
Угу.
А ти що там?
Що я не потріб поставив? Я якраз я вже розумів, що, напевно, ця прихильність буде вже твоя. Тому я вирішив скинути, пожертвувати. Тут я скинув, тому що я знаю, що в мене тут одна карта, а інша тут буде. Тому ти тут ніяк не виграєш, тому я ці скину.
А я скидала, щоб лишилась одна ця і щоб переманити. А четвірку скидала, бо не знала, що інше ще скинути.
Угу. Так, тут е, така е, незрозумілість, які карти, яка карта вийшла, які карти ще лишилися.
Але четвірка би мені дуже пригодилася.
Так. А ти, а де четвірка четверта?
Та в скиді в мене.
А, ти її скинула.
Я хотіла зменшити кількість четвірок. І думала, що мені попадеться.
Але ти, певне, ти з першою дією це зробила.
Ну, певно.
Просто колода ще велика і не зрозуміло, скільки четвірок є.
Ну, але тут такий баланс, треба і, і тих прихильність собі лишити, і якусь переманити, хоча б одну.
Так, так. Ну, прикольно, мені дуже сподобалось. <laughs> Не тому що я виграв, <laughs> а просто сподобалось, так. Так, вона легка в поясненні правил, але в розумінні того, як правильно в неї грати, треба трошки партії награти, щоб зробити. Дуже гарні арти, мені дуже подобаються. Такі ніжні.
Угу. Такі зроблені, наче акварелькою намальовані, але, здається, насправді це комп'ютерна графіка.
Тому, якщо вам відео це сподобалося, ви зрозуміли механіку і правила гри, обов'язково ставте вподобаєчку, не забувайте підписуватись на канал і буду дуже вдячний за якийсь коментар, як вам ця гра, як вам партія, і якщо маєте в колекції, то чи любите грати в Ханамікоджі. Тож дякую за перегляд, до наступних відео.